Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про російських ісполнителів в головах українців. Будемо розбирати нове шоу від Волошина, де перша тема випуску, як кліщ у дупі, вперте прослуховування російської музики. Тому вриваємось у лідерство важливих думок. Дупок.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І хотіла би розпочати з того, що у нашому інформаційному просторі існують такі публічні люди, блогери, інфлюенсери, яких я називаю дракули. Вони при кожній любій нагоді живляться емоціями людей, влаштовуючи скандали. Наразі естафету між собою влаштувала Воронова та Алхім. Їхніми іменами переповнені новинні пабліки. Не минає місяць, як Алхім катком проходить по українським ЗМІ та називається все тупоголовим стадо.
Потому что вам нужно лишь бы Алхим занести это в какие-то ваши нахуй ненужные тупорылые паблики и сказать, блядь, я наводчица. Вот и все.
Ще капку більший часовий шматок минає після того, як для неї відкрили нову планету під назвою «Стрімінгові майданчики».
Бігають і не претендуєш.
А російські пісні. Я ж слухаю російські пісні в машині.
Ну, ти хоч слухаєш не на стрімінгах, надіюсь.
Кого?
Не на стрімінгових площадках хоч слухаєш.
Це що таке стрімінгові? Що таке стрімінгові?
Блядь, не кажи, що ти на стрімінгових площадках слухаєш.
Я не знаю, що таке стрімінгові площадки.
Як цього місяця вона стає джокером у новому шоу від Волошина на YouTube. І повірте, запрошення на диван Анни Алхім не випадкове.
І в Тіктокі там. Ну, прямо мені подобається. Мені подобається вся українська музика. Мені здається, що нравиться українське.
Ну як же ж, є вже херово туча. Я бачив, слухала Дорофєєву в машині.
Да, бажаю Дорофєєву.
Ну, я бачив, що ти слухала ще інші пісні.
Є українські пісні, деякі гарні, а все, що остальні пісні, ну, повна хуйня, извините, пожалуйста.
А ладно, ну.
11 червня на YouTube-каналі Волошин виходить нове шоу «Трендсеттер», де інфлюенсери захищають свою думку. А для мене це взагалі ідеальне шоу, яке більше демонструє, хто із запрошених зірок соціальних мереж усвідомлює свою відповідальність за свої вчинки та вплив на соціум, який він формує.
І іншого варіанту немає.
Позаяк сьогодні ми живемо у такий час, коли діти можуть впливати і виправляти позицію батьків, але у той же час вони продовжують захопливо брати приклад із дорослих, а насамперед від блогерів.
Слухаєш і нікому не пропагандуєш це?
Так і всі вокруг, всі ми тихенько слухаємо, але ми, типа, ми не слухаємо.
Анют.
Чому декілька хвилин тому я наголосила, що запрошення Анни Алхім у перший випуск нового шоу на YouTube від Волошина «Трендсеттер» не випадкове, оскільки зіграв прорахунок та ставка на резонуючу сьогодні тему російської музики. І цей акваріум із запитаннями від глядачів у залі, який з'являється на початку, нагадує мені паркетне шоу «Танці з зірками», де у прямому ефірі ми теж могли спостерігати дуже прозоре жеребкування. Тут нам врізали, але ми розуміємо, яке питання для чого і звучить першим.
Прослуховування російської музики — це ок чи ні?
Шо?
І перша тема випуску, чи ок слухати на сьогодні російську музику, ну такі питання взагалі би не мали звучати, але це зроблений розрахунок, аби розпалити Анну Алхім. Ту запальну людину, для мене персонаж ходяча порохова бочка, яка своїм пекучим словом і зробила собі ім'я, і робить на сьогодні рейтинги та перегляди першого випуску «Трендсеттер». І на шоу вона одна із четвірки, яка продовжує топити за російську музику. Таке враження, що зібралося троє богатирів, аби перевиховати одну Анну Алхім. І це взагалі таке заперечення проблеми нагадує мені 2020 рік, коли вона навідріз захищала свою таку вірну думку про Путіна.
Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херову тучу лет. И я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей.
Але якщо так взяти 3 роки тому, це не так давно, Путін на той час для неї був впливовим чувачком, красунчиком, який досяг якихось там висот. Мебі вона би й 3 роки тому приєдналася до Бурдж-Халіфа і вітала Росію з Днем Росії із досягненнями і культурними звершеннями. Але на сьогодні для неї російська музика – це той фактор, який лікує її душу. То, можливо, через 3 роки зміниться ця думка.
Якщо мені це допомагає якось моєму душевному стану, то есть я включила себе пісню, мені попустило, мені стало легче.
І є відповідь на цю публічну поведінку Алхім, чому вона себе так поводить. Такий каприз блогерки, як щит на заборону. Чим більше будемо забороняти слухати російську музику, тим гучніше, демонстративніше вона повсюди буде кричати, що слухає зранку до вечора і з ночі до ранку.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито.
Оскільки рішення ж не її, а вона дівчина сильна, і це певний супротив, про який вона вже заявляла у подкасті Волошина.
Але, знову ж таки, це поки не перестануть зайобувати і тикати, от ніхто не перейде, більшість не перейде.
Да. Прийди, розмовляй. Та російські пісні. Я ж слухаю російські пісні в машині.
І з відстоюванням проблеми того, що російська музика продовжує сьогодні звучати на українській землі, її продовжують слухати українці і українські діти, прочуханку відразу з дивану влаштували усі троє, але найбільше відзначилася Анна Трінчер. Але реакція Анни Алхім як діжка із дірками, як швидко вилилося, так і вилилося.
Не так, або ти підтримуєш, або ти не підтримуєш.
Да. Да, я її слухаю, слухаю кожен день.
І на цьому моменті, я думаю, всі добряче втямили, що прояв слабкості далеко не філософія Алхім. Ліпше вона і надалі буде себе поводити як дурко, всупереч громадській думці, але визнати свою неправоту – це програти битву. Програвати Алхім не звикла. І тут я би хотіла перейти до коментарів, які кардинально відрізняються від тих, які назбиралися у TikTok Анни Алхім. Тут під випуском 90% це майже 3000 Написано все українською. Більше здивовані думкою блогерки, пояснюючи свою позицію, чому не ок слухати російську музику. Чесно кажучи, я дуже любила російську музику. Коли почалася війна, мені стало дуже бридко слухати цих людей. Дуже приємно, що у нас така свідома молодь, як Волошин і Анна Трінчер. Алхім трохи не доганяє. Шкода. То чому при такій масштабній свідомості залишається та частка українців, які продовжують захищати та топити за російську музику? Ну, певне, їм заважає бавовна в ухах, оскільки вони, навідріз не хочуть помічати прорив української музики, починаючи з 2022 року. Чому саме цей час? Оскільки до цього будь-який актор, музикант вам скаже про проблематику тіньового бану через російську культуру, яка обесцінювала все українське. Слухати, читати, дивитись українське було поза трендом. Ти не модний. Це хизування багатого та бідного. Якщо ми з вами подивимося на спосіб життя найуспішніших людей світу, то вони кардинально відрізняються від тих, в кого на першому місці видати павич стайл із російським саундтреком на фоні. Один із аргументів Анни Алхім, чому вона сьогодні продовжує слухати російську музику, що вона не одна.
Але коли російські пісні перші в хіт-парадах займають топ-1, і типа я все я одна наслухала у всій Україні.
Так.
Наслухали хіт-паради, де на верхівці російські виконавці. Ну, крутезно, звичайно, що Анна Алхім на сьогодні може взагалі апелювати такими фактами, як топ-чарти, оскільки у березні для неї формула стрімінгів була ще чимось далеким. Але давайте разом візьмемось за ручки і відправимось на пошуки тих російських виконавців, які очолюють топ-100 в Україні. І кого ми зараз бачимо на перших позиціях? Шумей – українець, Парфенюк – українець, Як так – українець, Пивоваров – українець, Кола – українка, Столиця – український і аж на 10-му місці російський гавнореп. І загалом на сьогодні у 2023 році у топ-100 прослуховувань в Україні таких російських нещасних пліснявілих заблукалих всього 10%. Чи демонструє це зміни? Так, аргументація залишається у Анни Алхім у тому, що вона не одна вивела топ-100 російських виконавців. А чи не варто це припинити? Чи не одна із топових інфлюенсерів ти на сьогодні, яка має вплив на поведінку своєї аудиторії, яка, можливо, ще не може тверезо оцінити вагому проблему прослуховування російської музики?
От вважай, що це закон. Не можна не могти.
Ну це дебільний закон. Ну як це? Ну як це ж саме, що всіх заставлять зараз розмовляти українською мовою.
Це не дебільний закон, ми збагачуємо їх бюджет. Да, треба, звичайно, популяризувати
Розмовляйте. Ні, бред, не
Почекай, ми говоримо щас, не
Україну.
треба, ні.
перескакуй.
Всі ми з вами маємо підписані декларації з сімейними лікарями.
Так ось у Анни Алхім у особливої людини і унікальна лікарка, яку вона готова звеличувати 24/7, оскільки саме Anna asti в змозі залікувати, заліпити пластирем її таку раниму душеньку.
То есть
Аню Асті ти слухаєш?
Асті слухаю, сьогодні все утро слухала нову пісню.
Так вона ж теж яка підтримує путінський режим.
В смислі підтримує?
До Алхім не долітає розуміння того, яким чином її улюблена співачка Anna asti може підтримувати Путіна, як і, певно, і решта російських музикантів, які продовжують вести свою кар'єру на території Росії, і жодним чином їхньому житті війна в Україні і вбивство, і катастрофи, екоциди, гвалтування, знущання, катування не заважають їхньому життю і написанню нових пісень для Анни Алхім. Асті словечка не промовила про війну, і всі її визначні події 2022 року вертяться довкола трансформації кар'єри, здобутки на російському ринку, премії та статуетки, якими Росія готова її завалити тонами. Дурненька пустоголова зовсім не тямить, що це є частина пропаганди показати, яка Росія хороша країна, та не перекриває українським артистам кислород, а навпаки демонстративно готові звеличувати і завалювати будь-якими дешевими статуетками українських музикантів. Асті, яка з 2022 року все, що зробила для України, це облизала путінські продажні дупи, платить податки на ракети в Росії, які сьогодні летять, вбивають, ракети, які сьогодні вночі прилетіли у Кривий Ріг, які знищили 60 квартир, які вже вбили на цей час 6 українців, ще невідомо під завалами, ще значна кількість травмованих, і це відбувається, цей тероризм. Кожного дня. Кожного дня вона готова співати заради тероризму.
Дуэтище. Они были на первых местах всех стримингов. Клип на их песню набрал уже почти 60 миллионов просмотров.
Автор музыки и слов Дмитрий Лорен. На сцене неподражаемый Филипп Киркоров и блистательная Anna asti. «Хобби».
Давайте собі нафантазуємо, якщо всі перестануть говорити російською та слухати російську музику, чи закінчиться війна? Ні.
Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться? Ні, не закінчиться, блядь. Причому тут это?
Така позиція Анни Алхім стосовно російської мови та російської музики нагадала мені слова співачки Луна, яка продовжила кар'єру до 2022-го на території Росії, продовжувала виступати, записувати пісні російською, що жодним чином Її музика не може вплинути на ситуацію між країнами.
Считаю, что ни мои песни, ни мои слушатели никакого отношения к этим острым ситуациям не имеют.
Давайте, як пташечка пташеняті, розжуємо та в ротика покладемо. По-перше, російська музика точно не та складова, якою на сьогодні варто пишатися та вихваляти її перед українською. По-друге, чи усю українську музику ви знаєте? З 24 лютого на тому ж Ютубі з'явилась величезна кількість плейлистів, які збирають різножанрову музику, зроблену в Україні українцями. Там присутні гурти і виконавці, про яких навіть я досі не знаю. Але постає питання, чому досі настільки лінуємося шукати альтернативу, що простіше знецінювати українську музику, яка в рази мелодійніша і якісніша за російське лайно.
На що я маю, от якщо мені не подобається українська музика, ну не вся.
Дай я тобі зараз дам щось,
На що я маю
Зроби щось, щоб подобалось.
Ні, дивись, знаходь.
слухати те, що мені не подобається? От я хочу слухати те, що мені подобається.
А взагалі, якщо взяти все глобальніше, то музика сьогодні – це не те, що ми слухаємо, а це те, ким ми є. Оскільки російська музика лунає від російської людини. Тієї людини, яка мовчки сидить та спостерігає, як їхня армія знищує наші міста, влаштовує терор, аби просто так стерти нас з землі. Знаєте, як було з євреями? Знаєте, що творив Гітлер? Він настільки одурманив Німеччину, що трапилась катастрофа європейського єврейства. Подібний смертельний підхід ми сьогодні можемо спостерігати, відчувати від Путіна. І не знаю, як можна спокійно сидіти і миритися із звучанням цього ворожого язика на наших землях, коли там у головах план по знищенню всього українського. Чи повномасштабний піздєць не є вагомою причиною все із кораблем відправити на дно? Що ще має трапитись? Зрозуміло, що великий відрізок незалежної України був направлений на капкан російської культури, та й не менше часу потрібно, аби відмитися від цієї багнюки. Але на сьогодні дякую всім, хто вже без капризів усвідомлює проблему звучання російської музики та звучання російської мови. Так, з часом ми всі перейдемо на українську, не у всіх вона ідеальна, я теж не ідеально говорю українською, ви мене часто виправляєте, у мене в голові теж думки лунають російською, ми живемо у такому суспільстві. Але ми крокуємо до нової незалежної України без усього російського. Залишайте свої думки, коли настане кінець цим ілюзіям. Дякую вам, що ви додивилися до кінця. Дякую вам за думку, за підтримку, за вподобайки. Дякую, що долучаєтесь до мого каналу. І дякую Збройним силам України. Дякую протиповітряній обороні, які Захищають нас кожної миті. На жаль, неможливо зупинити всі ракети і всі дрони, але кожна країна, яка сьогодні підтримує російський тероризм та це замовчує, буде покарана. Дякую всім.